У четвертому ліцеї, закладі, який згідно рішення сесії міської ради із першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року стане академічним, відбулась публічна консультація із питань впровадження реформи профільної середньої освіти. На зустріч, яка пройшла за участі експертів швейцарсько-українського проєкту «DECIDE», запросили учнів, педагогів закладів освіти, батьків та громадськість.
Це перший такий семінар. Попередньо була велика робота проведена, а саме ми у кожній школі дали анкетування для дітей, які діти саме скільки хочуть вибрати продовження навчання у десятому класі. Наступним етапом це буде ще виїзний семінар.
Анкетуванням виявили, більше шістдесяти старшокласників висловили бажання взяти участь із наступного навчального року у пілотному
Ми їдемо.
Вже їм у загальній середній освіті треба оці спрямувати ситуацію, то в них випускники ситуація протилежна, вони
проєкті та навчатись за програмою академічного ліцею, тобто згодні на дванадцятирічну освіту.
Ми подавалися у пілотний проект, який організовує Міністерство освіти і науки.
запровадили суспільно-гуманітарну.
І якщо ми попадемо в цей пілотний проект, нам потрібно буде обов'язковим елементом те, що окремі діти зможуть уже з першого вересня три роки навчатися, тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий. А будуть окремі учні, які будуть закінчити тільки два роки. А вже з першого вересня двадцять сьомого року обов'язково трьохрічна старша школа.
І таким чином це також буде профіль.
Фахівці проєкту «DECIDE» Алла Бондар, Олена Гуленко та Юрій Орел разом із присутніми на заході обговорили ключові аспекти впровадження профільної освіти, наголосивши на необхідності для ефективної реалізації реформи спільного діалогу усіх учасників освітнього процесу.
Академічний ліцей учні навчаються за суспільно-гуманітарним профілем. Е, набувати вмінь у закладі, що знадобляться їм вже прогноз по чисельності першокласників, які не враховує ці міграційні процеси, питання, пов'язані з війною.
Наступного дня директори бердичівських шкіл спланували візит до Звягельського ліцею, закладу, що демонструє приклад роботи сучасної профільної школи.
На сьогоднішній день є дуже багато різноманітних профілів, які теоретично
Ми їдемо в Звягель, Івано-Франківськ, в ті ліцеї, які вже пройшли цей шлях, які можуть нам допомогти сказати, які саме профілі актуальні станом на сьогодні, скільки вчителів треба для викладання певного предмета, які навчальні плани, факультативи. Тобто є вже пілотні школи, які протягом двох років проходять цей шлях.
На сторінках у Фейсбуці Управління освіти і науки планує започаткувати рубрику «Профільна школа».
опитування учасників освітнього процесу, нинішніх старшокласників, які заклад має надати, це предмети поза їхніх батьків розробляти.
І там ми будемо детально для батьків готувати інформацію. Це допоможе їм налаштувати дітей на вступ і допоможе уже станом з листопада місяця підготуватися до першого вересня двадцять шостого року. Більшості не пишуть, бо стільки коментарів, що після того не хочуть писати.
А із вересня дві тисячі двадцять шостого року у Бердичівській громаді лише четвертий ліцей набиратиме учнів десятих класів.
Але скільки предметів, які факультативи, які додаткові заняття, індивідуальні, чи буде конкурс, чи не буде конкурсу, скільки буде заяв, які профілі, скільки ми зможемо набрати класів. Це все повинно у нас бути до першого червня двадцять шостого року.